Міжнародний день рідної мови. Що ми знаємо про українську? Міжнародний день рідної мови започаткували у листопаді 1999 року на 30-й сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО з метою захисту мовної і культурної багатоманітності. Однак початок цьому святу дали трагічні події. 21 лютого 1952 року в Бангладеш, Східний Пакистан, влада жорстоко придушила мітингувальників, які протестували проти заборони на використання в країні своєї рідної бенгальської мови.
З 1971 року, після проголошення незалежності Бангладеш, цей день відзначають у країні як День мучеників, які загинули за рідну мову. За пропозицією цієї країни ЮНЕСКО проголосило 21 лютого Міжнародним днем рідної мови.
А тепер декілька цікавих фактів про українську мову.
У 448 році візантійський історик Пріск Панійський під час перебування в таборі гунського володаря Аттіли на території сучасної України записав слова «мед» і «страва». Це була перша згадка українських слів.
В українській мові найбільша кількість слів починається на літеру «П». Найменш уживаною літерою є літера Ф.
Сучасна українська мова має близько 256 тисяч слів.
В українській мові, на відміну від решти східнослов'янських мов, іменник має 7 відмінків, один з яких кличний.
Назви всіх дитинчат тварин є іменниками середнього роду, наприклад, теля, котеня, жабеня.